Вітаю вас, дорогі, шановні співгромадяни. Декілька днів ми з вами не бачилися, але на це були свої причини. Той, хто був у Вроцлаві двадцять шостого травня, той знає, тобто цієї неділі, що був фестиваль, благодійний фестиваль борщу, на якому ми зібрали велику кількість українців. І я всім щиро дякую, хто був присутній на цій події. Дякую, що ви прислухалися, приїхали, підтримаєте військових в цей спосіб, коли будуть закуплені уже тактична медицина та все, що призначене для Зе Се У, і воно все буде відправлене до України за допомогою фундації Grammy Personal. І я також прошу вас подякувати цій фундації за те, що вони взагалі організували такий фестиваль, який допомога, допомагає за кордоном об'єднувати українців. Ну а тепер, друзі, ми переходимо до наших сьогоднішніх проблем, адже їх є чимало. По-перше, хотів би вам повідомити таку новину, що сьогодні була опублікована інформація на сайті Д П Документ про те, що вони відновлюють прийом заявок у режимі живої черги. Тобто ви, як завжди, можете подаватися на закордонний паспорт та все інше у режимі живої черги. Вони міняють постійно щось, але це все не просто так робиться. Щоб ви розуміли, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не зможуть подати заявку чи отримати свої документи без оновлених військово-облікових документів. Нагадую, шановні українці, які проживають за кордоном, що ви не можете оновити ваші військово-облікові документи без проходження військово-лікарняної комісії, а у зв'язку з тим, що ви за кордоном, ви цього не зможете фізично зробити. І неважливо, де ви знаходитесь – в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Польщі, в Німеччині. Вам всім треба буде їхати в Україну для того, щоб оновити військово-облікові документи. І тому я сподіваюся, що мені вдасться організувати якусь правову допомогу для наших громадян України за кордоном. І до мене навіть звернулася така асоціація незалежна судових експертів, які, можливо, допоможуть здійснити цю мою задумку. А ви напишіть, будь ласка, чи підтримуєте таку ініціативу, наприклад, колективного позову до Д П «Документ». Раніше я говорив про те, що це неможливо. Але, можливо, я спілкувався не з тими компетентними людьми, які б могли правильно мені відповісти. Тому напишіть також свою думку, чи підтримали б ви такий колективний позов, адже порушуються всі норми законів і Д П «Документ» якимись незрозумілими поломками в їхній системі нам не віддавала паспорти. Вам, дорогі, шановні українці, треба розбиратися. Ну і незалежні експерти нам повинні в цьому допомагати. І, можливо, незабаром у мене буде зустріч із одним представником такої асоціації, і, можливо, ми знайдемо спільну мову і зробимо щось спільне для наших українців за кордоном. Наступне, друзі, що я хотів би вам повідомити, що українці за кордоном ні в чому не винні. Але ви знаєте, що у Раді хочуть вже змінити терміни оновлення даних для військовозобов'язаних.
Один із нардепів, вони пояснює нам, що за шістдесят днів неможливо буде оновити всім українцям військово-облікові документи. Та я впевнений, що тим українцям, що за кордоном, це точно нереально буде в цей термін вкластися, бо ви згадайте, будь ласка, черги, які були в Д П «Документ» під час того, коли ви подавалися на оформлення закордонного паспорта. Ви пам'ятаєте, як там люди стояли? Так вони хочуть це саме ж зробити, я думаю, із оновленням даних. Тому що у Верховній Раді буде зареєстрований законопроєкт, за яким пропонується збільшити термін оновлення даних військовозобов'язаних до ста п'ятдесяти днів, тобто майже півроку. Народний депутат Володимир Ар'єв заявив, що зараз система Т Ц К виявилась не готовою прийняти ту кількість громадян, які пішли оновлювати дані. Також ви, думаю, зустрічали ту інформацію про те, що ці дані, які були в цьому додатку, вони вже були розповсюджені в інтернеті. Як це сталося? Ну, напевно, через швидкість створення цього додатку. Ну і хто за це буде відповідати, мені, друзі, невідомо. Можливо, ви можете запитати в коментарях у наших менеджерів, хто за це буде відповідати. І, звісно ж, хочу вам, друзі, сказати, що оскільки після оновлення даних в застосунку Резерв Плюс і інформації про розшук все одно потрібно йти до Т Ц К, то для чого оновлювати дані? Для чого? В Дії все є. Я, наприклад, заходжу в Дію без, без проблем. Це свідчить про те, що застосунок розроблявся дуже швидко і, стис, і в стислі терміни. Ну і громадяни просто не зможуть фізично оновити дані за шістдесят днів. І вони можуть отримати великі штрафи. Саме тому ми з колегами сьогодні реєструємо законопроект про збільшення терміну для оновлення даних військовозобов'язаних з шістдесяти до ста п'ятдесяти днів. І знаєте, друзі, тут у всьому цьому ще є один нюанс. Вчора мені підписник надіслав інформацію, і я думаю, що ви розділите його біль, мій біль, ваш біль та підтримаєте ту петицію, про яку я вам зараз розповім. Я їх вже раніше підтримував, і я щиро дякую кожному, хто залишив свій підпис під тією петицією. І тут мова буде йти про осіб з інвалідністю другої групи. Знаєте, в нас в Україні придумують закони, я не знаю для чого, придумують постанови, не знаю для чого. І призначають виконувати обов'язки людей, які взагалі можуть далеко в цьому бути некомпетентними. Ну, менеджери – це є менеджери. Наскільки пам'ятаю, у вас мама з другою групою, пише він мені, це правда, другою групою інвалідності, тому для мене це також актуально, як і для всіх інших громадян. Постанова номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України серед переліку документів на відстрочку додав вимогу надавати довідку Л К К про потребу в постійному догляді для осіб з інвалідністю другої групи. Хоча в законі в абзаці тринадцять йдеться про наявність самої інвалідності у матері чи у батька і про утримання. Тобто, згідно з закону, відстрочка повинна була надаватись синам батьків з другою групою інвалідності лише за фактом наявності такої інвалідності. А Кабінет міністрів цинічно втулив туди Л К К і постійний догляд.
Коли створюються якісь от такі засоби, влада робить з нас злочинців. І вони справжні тварюки, адже добре знають, що ел ка ка для другої групи дадуть лише для осіб з психічними розладами. В мене мама має якраз психічні розлади, тобто я б таку довідку отримав би без проблем. І ті, хто дивується, чи можу я поїхати в Україну, виїхати, так, я можу, але я не хочу цього робити, адже я вважаю, що я свідомо вибрав, куди і коли мені переїжджати. Я впевнений, що багато українців за е, весь час мого перебування в Польщі, ті, що в Україні, не будуть підтримувати мене. І це нормально. Я не стодоларова купюра, в мене інші погляди, я все бачу з іншого кута. І знаєте, те, що я зробив для України, для українців, які зараз в Україні, і продовжую це робити, і буду продовжувати, я вважаю, що цього достатньо, щоби зняти з себе всі обвинувачення. І якщо хтось буде писати мені, звинувачувати мене в чомусь, то так, ви праві. Але це не означає, що я прийму ваші звинувачення. І хочу всім подякувати українцям, які мене підтримують. Я буду стояти по вашій стороні. І також не забуватиму, що попри всі скарги, звинувачення і все, що буде литися в мою сторону, я буду продовжувати допомагати українцям, зе ес у, адже в мене там родина. І я не можу просто так це перестати робити. Якщо хтось цього не розуміє, то ви цього й не зрозумієте. Бо в мене небагата сім'я, небагата родина. І я та людина, яка може якось допомогти тим родичам, які зараз захищають Україну. Більше їм ніхто не допоможе. Або ж ті, що будуть коментатори писати, або боти. Можливо, ви допоможете. До речі, друзі, я хочу вам нагадати, що в Інстаграмі я публікую короткі відео з короткими поясненнями, щоб вам не було от так довго слухати, як на Ютубі, хоча тут я розгорнуті думки подаю, і посилання на мій Instagram ви знайдете в описі до цього відео. Отож, друзі, хочу вам сказати, що таких людей з психічними розладами не більше двох відсотків. Ви розумієте, яка тут корупційна складова може вирости? Я припускаю, я не стверджую, я припускаю, що таке може бути. Тому я залишу також в описі до цього відео посилання на петицію. Там вже є більше шести тисяч підписів, нам треба двадцять п'ять тисяч. Я не впевнений, що щось вона дасть, але ми мусимо спробувати. Тому, дорогі українці, зробіть максимальне поширення цієї петиції. Я знаю, що не всіх є батьки чи родичі з групою інвалідності. Тому зрозумійте мене і підтримайте мене, коли я вас прошу. У мене реально така ж сама ситуація. Тому я прошу вас на максимальне поширення. І сподіваюся, що ви підпишетеся на канал, щоб слідкувати за оновленнями. І я впевнений, що ми будемо боротися за наших українців, за їхні права за кордоном, коли їм обмежують права у всьому. У консульських послугах, коли держава була дякувала, коли українці за кордоном об'єднувалися, перекривали кордони з Білоруссю, кричали в центрах міст найбільших, столицях тих країн, в яких міг бути присутній агресор. Про те, щоб ми проти агресора. Як нам віддячують? Нам віддячують попросту відрізанням від усього нас і розділенням кордонами, мовою, всім, чим тільки вигідно нашим менеджерам. Мені прикро це говорити. І дуже, і дуже неприємно, бо знайдуться ті, які мене не зрозуміють. Але нічого, ми вистоїмо. І пам'ятайте, що маленькі перемоги тих українців, які об'єднуються за кордоном, допомагаючи зе ес у, вони допомагають зе ес у перемагати ворога. І пам'ятайте ще одне, і продовжуємо флешмоб. флешмоб. Ми не ухилянти, ми емігранти. Це свідомий вибір. Але в душі ми все одно українці. Слава Україні!